Так, у повному спорядженні бойові медикині виїжджають на евакуацію поранених. Дівчата близько півроку служать разом в одному з батальйонів ТРО Сумщини. Ірина стала до війська у серпні минулого року. Одним із мотивів такого рішення, розповідає, стала загибель коханого хлопця Георгія на початку повномасштабного вторгнення.
Я втратила на цій війні кохану людину, і я вважаю, що якщо в нього трішки не вийшло це закінчити, то от я повинна.
У жовтні минулого року до себе у підрозділ вона запросила Анну.
Я зараз навчаюсь в медичному інституті, і я не бачу свого майбутнього в такій країні, де йде війна.
У цивільному житті дівчата навчалися і працювали разом у міській лікарні. Нині, говорять, і мислять однаково.
Ми з Анною Вікторівною розмовляли з потерпілим, щоб він не втрачав свідомість. І ми якось задавали одні й ті самі питання. Анна Вікторівна питала, коли у вас день народження. Тому що їхати ще треба було, а питання вже закінчувались. І коли навіть хворий не міг уже так відповідати, він нам просто показував отак, отак. Ми приглядувалися і думали, ну якщо в нього так, то в нас вже ж виходу немає.
У авто, яким евакуюють бійців, розповідають медики, все поділено на зони, аби допомогти пораненому максимально швидко.
Це бинти. Тут бинти та рукавички. Тут у нас бандажі ізраїльські, шприци, системи. Тут розчини, які дуже необхідні, до речі. Це спеціально зроблено, щоб швидко доставати. І тут медикаменти. Турнікети, там фікси для того, щоб мій фельдшер могла швидко поставити капельницю, підключитися до вени, а я в цей час займаюся капельницею, підключаю систему і подаю їй.
Останнього разу евакуювали важкого пораненого, розповідають медики, наприкінці лютого.
Була закрита осколкова травма живота внутрішніх органів. Ну що, в таких умовах, коли треба дуже швидко їхати, нічого такого в принципі ти не встигаєш надати, ти тільки можеш оглянути і надати моральну, психологічну допомогу. Гарна діагностика. І ми привезли, ми все розповіли, і лікарі вже почали займатися тим, чим вони повинні займатися в лікарні.
Вже 8 березня цей боєць особисто привітав медиків, а фото з ними у соцмережах підписав: «Ці маленькі янголята врятували мені життя».
Як хтось дзвонить з дому, дуже скучного вам дня. Це саме найкраще побажання. Бо медична служба це... Якщо медична служба працює, то це дуже погано. Лучше б ми сиділи і нічого не робили.
Ну, є ще просто, ну, хтось хворіє, хтось, ну, тобто, ну, всі ми люди, всі хворіють.
Найважче для них зараз на війні, кажуть дівчата, це невідомість і розлука з рідними.
Всі допомагають, всі дуже доброзичливі, ну, таких складнощів немає. Просто складнощі морально, що ти не вдома. Все.
Особисто для мене вона тяжка, вона несправедлива, вона не потрібна, але висновок, що не треба нічого боятися. Якщо в тебе є мета, то і сили знайдуться.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.